Зачекай, не поспішай, не перемотуй до кінця, ти не випадково натрапив на це відео. Вчителька на уроці запропонувала діткам подумати про їхню мрію. І за бажанням, хто захоче, може поділитися. Діти ділилися кожен своїми мріями. І один хлопчик підняв руку і сказав, що я також хочу розказати про свою мрію. Вчителька каже, так, ми тебе уважно слухаємо, розказуй. І хлопчик голосно відповів, я мрію стати телевізором. Вчителька зі здивуванням запитує, чому ти хочеш стати телевізором? Хлопчик відповідає, тому що у моїй сім'ї телевізор займає найголовніше місце. Коли батьки приходять з роботи, то вони включають телевізор і проводять час за ним. Також, коли вони прокидаються зранку, вони також вмикають телевізор, слухають новини, слухають музику. І тому я дуже мрію стати телевізором, що мої батьки знаходили для мене час і проводили час зі мною. Друзі, інколи в своєму житті ми можемо не замічати наших рідних, а надавати перевагу телевізору, чи планшету, чи телефону, чи комп'ютеру. Друзі, подаруймо сьогодні свій час для наших рідних, наших найменших чи найстарших, чи просто для нашої другої половинки. Також сьогодні знайдімо час для Бога, щоб розказати все, що нас турбує. Можливо, є щось, за що ми хочемо подякувати. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за ще один день нашого життя. Благослови нас. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!